Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, у Словаччині до влади прийшов ще один антиєесівський діяч, це президент. Отже, був прем'єр-міністр такий, і тепер стає такий і президент. Тобто всі основні гілки влади – це ті люди, які виступають проти, так би мовити, Європейського Союзу. З одного боку, вони хочуть мати звідти гроші, так, а з другого боку, вони не хочуть, ну, виконувати тих законів, правил, які приймає Європейський Союз, перш за все, у царині міграції. Тобто вони побачили вже, до чого е, призвела оця неконтрольована міграція е, з Африки, із е, ісламських держав, із Афганістана, із Сирії і так далі, і тому подібне. І вони хотіли б, щоб нічого подібного в них не відбулося. Так. Щоб в них не було бруду на вулицях, щоб в них не зростала злочинність, так як це характерно, ну, наприклад, для тієї самої Швеції. Вже в деякі райони поліція боїться заходити. Так. І, як правило, ну, починають брати владу реальну на рівні простих людей у багатьох європейських країнах, всі оці кримінальні, ну, просто інша ментальність. Ну, я на пальцях пояснюю. Приходять люди іншої ментальності, іншої культури, так, іншої генетики. Так. Вони е, звикли е, жити, ну, не знаю, в якому столітті, у чотирнадцятому чи в тринадцятому столітті. І тепер приносять ті правила життя, це криміналізація всіх сфер життя у ці держави. Так. В Болгарії там уже проблеми є в цьому сенсі. Ну, це один бік справи. Другий бік справи. Це те, що це так звані країни колишнього соціалістичного табору, які просто напічкані агентами Ф С Б, які, ну, не сидять, склавши руки. У них величезна кількість грошей, і вони діють простим підкупом. Так. Вони підкуповують все і вся. Так. Вони створюють відповідні партії, вони ці партії фінансують, вони, ну, висуваються на, скажімо так, ну, в депутати. Так. А для цього, щоб висуватися в депутати, в президенти, прем'єр-міністри, для того, щоб створювати партії, потрібні великі гроші. Ну і, відповідно, Московія ці гроші виділяє. Так. Заробивши величезні статки на нафті, на газові, так, і намагається підірвати е, ну, Європу в цьому сенсі. Так. Е, і головне завдання, навіщо це зробити? Для того, щоб вона не допомагала Україні. Те саме робиться в Сполучених Штатах Америки. Ну, настільки все просто. Так. Ну, вони корумпують фактично все. Так. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, ну, вже частина республіканців корумпована. Ну, ну читайте е, Суворова, читайте інших е, колишніх працівників Ка Ге Бе, Ф С Б, які е, перейшли, так би мовити, на бік демократії і там видавали книжки. Там все розписано, як вони діють, ну, нічого нового ж немає. Вони просто купують, скуповують цілі партії. Так. Ми можемо назвати навіть ті е, держави, в яких е, ну, най-, найбільша кількість агентів Ф С Б. Тут не треба, як кажуть, до гадалки ходити, достатньо просто е, володіти формальною логікою, розуміти, що Московія так, спрямувала свої зусилля на підрив європейської солідарності в е, допомозі Україні. Так, і те, що там на е, цих, е, на кордонах е, робилося із е, Польщею, коли вона блокувала навіть поставки сюди е, військових вантажів, ну це ж вже, здавалося б, далі піти вже нікуди.
Ну, що, ми можемо говорити про те, що е, ці люди не розуміють, е, м, що після України наступною буде Польща? Ні, вони е, одна частина, найактивніша з грошима, діє як агенти, а основна маса — це завжди корисні ідіоти. Ну, це, ну, простота неймовірна, але вона надзвичайно ефективна. Чому? Та тому що вона проста. Так. І з валізами грошей приїжджають туди і намагаються підірвати от європейську солідарність в цьому сенсі, щоб вони не допомагали Україні. Ну, все ж зрозуміло, абсолютно просто. Так. Блокують то там, то, то передачу літаків, то, то ем, терористичні акти здійснюють, то підрив е, е, складів зі зброєю, то е, вже терористичні акти іншого порядку, наприклад, коли це е, створюються відповідні партії, відповідні рухи, і основна маса із тих, які входять туди, їх просто накручують і використовують е, ну, в темну, як кажуть. Так що м, ми повинні бути готові до того, що ситуація буде у цьому сенсі погіршуватися. Так. Це ж, е, ну, ми зараз побачили те, про що я е, говорив завжди. Наприклад, що е, чехи і е, словаки — це все-таки різні люди. Так, чехи, вони у е, сенсі цивілізаційному набагато більш цивілізовані від словаків, а е, словаки більш схильні до, ну, скажімо так, е, диктатури. Ну, не даремно ж там під час е, е, війни е, словаки активно підтримували гітлерівців. Ну, нічого нового немає. Так, просто поміняли хазяїна. Просто господар був Гітлер, і ми тепер ті всі країни можемо подивитися, як це все відбувається і де, і чому. Так. А е, тепер це Путін. Ну, все просто. Я пояснюю абсолютно, здавалося б, елементарні речі.